Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої ранкової молитовної варти. І стаємо до праці, духовної праці, духовної боротьби для того, щоб змінити долю свою і долю майбутніх наших поколінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання, для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Йова. Я скажу Богові, не засуджуй мене, вкажи мені, за що зі мною правуєшся. Ми звинувачуємо Бога, що Він є несправедливий. Ми легко говоримо: Господи, прости мені. Так, легко говоримо, особливо, коли це ніхто не бачить і не чує. Ми легко можемо сказати: я грішний, прости мені. Я завинив, прости мені. Ми легко можемо ці слова сказати. Але в чому легкість цих слів? Та тому, що я нічого конкретного не називаю. Я говорю абстрактно, загально, поверхнево. Тобто не конкретизую нічого. Це, знаєте, про все і ні про що. Коли людина в духовному житті, в своєму житті живе поверхнево, коли говорить тільки ось так от, ну прости мені, вибач, помилився, не називаючи конкретно свого проступка, вона фальшивить. Вона лукавить, вона обманює. Обманює кого? Бога. Але найбільше обманює сама себе. Вона думає, що людина тоді думає, що ну я сказав помилуй, чого ж мене Бог не милує, чого ж мені не легше стає. Уявіть собі таку ситуацію. Ви приходите, у вас болить Припустимо, болить апендицит. І ви приходите до лікаря і кажете: лікарю, полікуйте мене. Що? На що жаліти? Мене просто болить. Болить живіт. А як вас живіт? Ну, просто болить живіт. Ну, а як вас болить? Десь, може, конкретно, якомусь місці? Ні, мене просто болить живіт, Господи, це лікарю. І раз лікар почує такі слова, ну, просто болить живіт. Дає нам якесь активоване вугілля. Каже, випийте ці таблетки, все у вас пройде. Людина випиває таблетки, нічого не проходить. Вона знову приходить до лікаря і каже: лікарю, знову, мене далі болить живіт. Де конкретно, покажіть, який біль опишіть. Ні, мене просто болить живіт. Дає йому якісь інші таблетки. Людина випиває, але до лікаря не доходить, тому що апендицит лопнув, загнив. Почало зараження, людина померла. Хто винен в смерті цієї людини? Аж ніяк не лікар. Чому лікар не винен? Лікар лікував згідно тих симптомів, які людина йому казала. Просто болить живіт. Але якби людина сказала, мене болить з цього боку, біль такий, біль такий, лікар би міг призначити інше лікарство. Те саме з нами відбувається в духовному житті. Коли людина просто каже: Господи, прости, я згрішив. Все. Бог прощає. Але чи людина вилікувалась? Аж ніяк ні. І сьогоднішній наш цей стих, оці слова Божі, які промовляє він через книгу Йова до нас, просто кажуть: вкажи мені, за що зі мною правуєшся. Тобто, за що зі мною судишся? За що мене картаєш? Вкажи мені конкретну мою річ. Тобто, людина просить у Бога, щоби дав розуміння і пояснив, за що я страждаю. Ми зараз всі ці 8 місяців молимось. Молимось за перемогу, молимось за навернення росіян. Молимось за наше життя. І це правильно є. Але чи ми звертаємося у своїх молитвах з таким наміренням? Боже, вкажи мені мої гріхи, за які я це отримав.
Так, ця війна є Божий промисел, Божа наука для багатьох людей, щоби змінити. Але що змінити, треба знати. Тому що ця війна є наслідком наших неправильних дій. Наших, в першу чергу. Не росіян, а саме наших. Знаєте, це як дражнити голодного тигра куском м'яса. Так, ти стоїш на якійсь відстані від нього. Ти його дражниш. Він голодний. Навіть якщо він, допустим, там між вами якась перешкода є, якась там прірва. І ти впевнений, і людина впевнена, от тигр мені нічого не зробить. Але голодний тигр є голодний тигр, він їсти хоче. І йому байдуже інші перешкоди. Він бере і нападає. А людина в своїй самовпевненості вважала, що ця перешкода її зупинить тигр. А вона не зупинила. І результат самі можете собі уявити. Чи це означає, що ми дражнили Росію? Ні, ми її не дражнили. Але дуже часто ми показували Росії, що вона є краща за нас. Що ми є гірші за них. Що ми поклоняємося їм, що ми визнаємо її. Скільки було людей до війни, які казали, Путін класний мужик, які захоплювалися цією Росією. Там все круто, все найкраще. Якщо товари купляти, то з Росії товари купляти, не своє. Тобто ми показували їм, що ми їхні піддані. Ми їхні, ми нижчий сорт. І зараз треба навчитися молитись за усвідомлення свого гріха, щоб Бог дав нам силу прийняти, що ми були неправі. Чому зараз є такий великий кіпіш за мову? Та тільки через те, що людина не визнає своєї помилки. Тільки через те, що людина не хоче виправитись. Бо так краще. Бо легко сказати, яка різниця? Бо легко сказати, прости. Але коли ти не конкретизуєш, не озвучуєш чітко і конкретно, Твоє життя насправді тоді є фальшивкою. Всі твої слова є фальшивими. Маємо просити в Бога, щоб дав нам силу і розум конкретизувати свої помилки, визнати те, що я був неправий, мати сміливість, силу, розум, сказати правду самому собі і перед Богом, що я зробив не так. Чітко, конкретно, по кроку. Чим конкретніше, чіткіше ми говоримо про свої помилки, тим здоровішими ми будемо. Це як з цим пацієнтом. Якби він конкретизував свій біль, описав його конкретно, не боявся сказати правду і визнати правду про себе, про свою хворобу, був би врятований. А оскільки ховав, лікар його не зміг врятувати. Якщо ми не будемо говорити правду про себе, ніхто нас не врятує. Тож просімо Бога, щоб Він нам вказав наші помилки, дав силу їх прийняти, зрозуміти і виправити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони, і захисти цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є на окупованих територіях, а наших військових полонених поверни живими і неушкодженими додому.
Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої провини, розкаяли свої гріха, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за свої вчинки, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і охорони, і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми спільно з вами молимося. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!